Всім привіт! З вами канал Кавуновий футбол. І ні, ми з Мішою не посварились, просто спробували ще раз в такому форматі познімати, як воно вам зайде. Це виходить в нас що, матчі на неділю. В Міша записав на два – Арсенал Челсі і П С Ж Марсель. Тому вони обов'язково після перегляду цього відео, якщо ви ще не дивились, до вашої уваги чекають на каналі. А в мене також ще два матчі, тобто виходить аж чотири матчі. Проте в мене буде не одиночний прогноз, а експрес. Приємного перегляду. Ну давайте найсмачніше залишимо на кінець, а почнемо з Атлетіко Барселона. Це які взагалі тут два матчі в мене, що із них найнецікавіший – це Атлетіко Барселона. Почнемо давайте з каталонців. Вони, на відміну від Атлетіко, ще грають в найпрестижнішому турнірі. Хоча Атлетіко гарну боротьбу Реалу, звичайно, нав'язали, але до цього ще повернемось. Барселона впевнено пройшла Бенфіку, навіть в першому матчі з вилученням змогли виграти. Звичайно, там Бенфіка жала, жала, як це можна було не робити в більшості, проте вони їх перемогли на виїзді і потім ще вдома не помітили. І далі я вважаю, що в них суперник плюс-мінус такого рівня, можливо, ще зараз гіршого, навіть Боруссія Дортмунд. І вони мають спокійно виходити в півфінал на переможця пари Баварія-Інтер, там вже п'ятдесят на п'ятдесят, як воно буде. Мають півфінал мінімум, а там, думаю, можливо, побачимо Ель Класіко в фіналі. Такого ще, до речі, ніколи не було. Атлетіко шкода, особливо Сімеоне, він до цього йде, йде, йде і ніяк не може пройти цей Реал. Вже п'ята зустріч їхня була на різних стадіях Ліги Чемпіонів, і він знов не зміг пройти і вже другий раз програє по пенальті. Так, звичайно, той спірний пенальті з двойним дотиком від Альвареса, ну, можуть бути різні думки. Моя, якщо ви запитаєте, ну, правила є правила, на жаль, хоча я не хочу, щоб такі моменти вирішували ісход настільки класного матчу, такі дурниці. Але правила є правила, навіть попри те, що цей дотик не змінив траєкторію польоту м'яча, яка різниця? Є правила, ти торкаєшся однією ногою, другою, все. Тому ось так. Але Атлетіко в цих двох матчах і взагалі по цьому сезону показує, що вони виходять на новий рівень. Це вже не настільки захисна команда, можуть щось і попереду вигадати. Більше стало, от в них, як знаєте, завжди було захист класний, а там є попереду щось вигадано. Зараз стало ще більше оцих от можливостей щось вигадати, тому що є ще більш технічні виконавці, які можуть взяти на себе і просто з нічого там піти на п'ять захисників і забити в будь-якій ситуації, абсолютно в будь-якій. Якщо ви подивитесь на останні очні зустрічі Атлетіко і Барселони, це вже так переходячи до прогнозу по цьому матчу, то вони виходили доволі таки результативними, особливо останні чотири чотири, клас, заруба, туди, два нуль, чотири три, тут качелі, просто американські гірки. І в цьому матчі я вважаю, що ми також плюс-мінус щось подібне побачимо, звичайно, не чотири чотири, а може і чотири чотири, хто його знає. Тому, думаю, тут дуже легко залітає нам прогноз в експрес, обидві заб'ють. Коефіцієнт на це гарний для експресу, думаю, треба цим скористатись. Зараз ще додамо класний прогноз на матч Аталанта-Інтер і вже вийде дуже смачно. Дивимось далі. Аталанта-Інтер. Матч сезону. Ну, як мінімум в серії А точно.
Е, Аталанта до цього матчу підходить просто в шаленій формі. Рознесли Ювентус чотири нуль, якщо ви пам'ятаєте останній наш експрес. У нас, до речі, взагалі було два експреси лише на каналі. Один був з коефіцієнтом три шістдесят, він зайшов. Е, в ньому, до речі, також була Аталанта. І ось був цей експрес з коефіцієнтом там два з половиною. І в ньому була Аталанта, і він зайшов. Тому не може в нас пройти експрес без Аталанти. Це вже наш як талісман. Без нього успіху не буде. Ну дійсно, в Аталанти вже відсутній тягар Єврокубків. Можна вже зосередитись лише на внутрішньому чемпіонаті, тим паче, що так близько до успіху вони ще ніколи не були. Конкретно, якщо говорити по цифрам, то перемагаєш в цьому матчі Інтер в себе вдома, і ти з ними зрівнюєшся. Це ні на які вуха не налазить. Я не пам'ятаю, що там в Наполі, на одне очко чи на два попереду, не буду брехати, але, якщо чесно, для мене зараз головний фаворит Інтер залишається, і на другому місці Аталанта. Наполі, я думаю, що з таким стилем гри десь все-таки вони не дозаб'ють свої голи, тому що настільки сильно відсиджуватись в обороні, хоча, якщо бути чесним, цього зараз стало менше. Я думаю, що вони відпадуть з цієї гонки і Інтер Аталанта. Особливо, якщо Аталанта зараз хоча б не програє і втримає цю різницю три очки, вона відіграється. А як переможуть, так то взагалі пекло буде в серії А, просто пекло. В першу чергу класний футбол демонструють хлопці Гасперіні. Ну настільки впевнено грати проти Ювентуса на виїзді. Але ось так от очікувався повністю рівний матч, хоча я чесно казав в тому відео, що віддаю перевагу Аталанті. Але вона просто, ну, показала, що вона зараз на іншому рівні від Ювентуса. Ну, як мінімум, конкретно в той взятий день. Вибачайте, вболівальники Ювентуса, але зараз такі реалії. Інтер що? Пройшов Феєнорд, це в них взагалі такий суперник був, звісно. Феєнорд і так вже пригнув вище своєї голови, пройшовши Мілан. Ми мали взагалі міланське дербі побачити. Проте Мілан вирішив футбол не грати, як, в принципі, і весь цей сезон. Тому ми побачили односторонній матч, два односторонніх матчі Інтер-Феєнорд. Ну, клас. Я можу лише поаплодувати Феєнорду, сказати їм дякую за такий класний сезон. А в Інтера далі Баварія, і це п'ятдесят на п'ятдесят заруби страшні. Можливо, це не будуть якісь результативні дуже матчі, проте ігри разумів там точно будуть. Я вже сказав, Інтер дійсно зараз головний фаворит, тут і мови ні, ні про що йти не може. Найстабільнішу гру вони показують, от в плані того, що Аталанту десь там штормить. Інтер також може, звичайно, втратити очки, проте от у них більше оцих от матчів, які в них не виходять, але вони їх виграють. Так, пригають вище своєї голови в плані статистики. Ну і вони ще й лідирують по очкам, тому якби треба це зберігати і ставати чемпіоном. Звичайно, інший чемпіон, окрім Інтера, це буде сенсація. Я вважаю, Наполі чи Аталанта, якщо зможуть все ж таки їх обігнати, я здивуюсь, чесно. Ще, до речі, друзі, якщо ви подивитесь, Аталанта останній раз перемагала Інтер в дві тисячі вісімнадцятому році. Ця статистика багато про що говорить, проте, це вже скільки виходить? Шість з половиною років. Проте, коли як не зараз, зупиняти цю негативну статистику для бергамасків. Тому мій прогноз на цей матч – Аталанта не програє. Я вважаю, що в себе вдома вони продемонструють дуже класну гру, як мінімум зіграють нічию, а можливо буде мінімальна перемога. Що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, обов'язково ставте вподобайки, підпишіться на наш канал, щоб не втрачати нас, нам буде дуже і дуже приємно. І чекайте нові відео, які вже будуть про збірні, і їх буде дуже і дуже багато. Всім дякую, всім до побачення.